От, як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійочку. Ці карбованиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклама. У когось якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от, як ми зробили у нас в проєкті контент люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь. Виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів створювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів Створюють, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube платить, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набиратися це тисяча підписників, нічого цим такого немає. Це як накачати чуть-чуть біцепс в залі. треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200к гривень на місяць. Просто виставляючи відео от посиланням, щоб ці профілі у мене що в Інстаграмі, там тікток і зайдеш, глянеш, там, ми ну, постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки, купу розібрав. Ну коротше, я писав, пишаюся з тим середовищем, яке ми створили.